Вчора під час проведення психологічної кав'ярні говорили про те, наскільки корисні кінезіологічні вправи. Це ті вправи, які активізують обидві півкулі нашого головного мозку. Ну, це, наприклад, малюнки обома руками одночасно, або такі нейрогімнастичні кінезіологічні вправи нашими двома долоньками. Сьогодні я вам пропоную вправу, яка називається «Зайчик, лисичка». Зайчик, лисичка. Ми з вами виконаємо цю вправу спочатку однією ручкою, потім іншою. Між переходами та ускладненнями будемо робити дихальну паузу. Тож, починаємо. Зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка. Іншою ручкою. Зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка. А тепер трошки швидше. Зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка. Іншою ручкою. Зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка. Пауза. Тепер двома ручками одночасно. Зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка. Прискорюємося. Зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка. Ну як, виходить? А тепер найцікавіший момент. Зайчик, лисичка, і вони не зустрічаються. Зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка, зайчик, лисичка. Спробуємо? Зайчик, лисичка, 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 зайчик, лисичка. А тепер ви спробуйте самостійно.